Прекрасної жінки, яку ви всі знаєте, я сподіваюся. Це прекрасний економіст, це людина, яка заклала дуже добрі основи законодавчі, нормативні підприємництва. Це автор отого єдиного податку, який дав змогу підприємцям розвиватися і який тепер ця банда всіляко ущемляє, тому що їм не вигідні вільні люди, а тим більше вільні, не бідні, незалежні підприємці. Це людина, яка завжди була в найважчу хвилину з Юлією Тимошенко, і яку так боїться ця влада, і любимо ми, тому що я запрошую народний депутат України Олександра Кужель.
Дорогі мої українці, дозвольте вам вклонитись, по-перше, тому що я дуже горда, що я маю право сьогодні піднятись до вас. Я не згідна з тим, що ми є герої. Герої – це ви. Ми є народні обранці, які повинні виконувати ваші накази. Більш ніхто. Це є ваш посил, ми тільки виконавці. Я хочу сказати, що по дорученню нашого штабу супротиву створен стачком з підприємців і громадських об'єднань, які вчора провели перше засідання. Зараз ми створюємо такі стачкоми по кожній області. Шановні підприємці, шановні, хто працює у бізнесу, ми звертаємось до вас з першим проханням. З сьогоднішнього дня жодного контролюючого органу не впускати в власний бізнес. Жодного! Вона нелегітимна, ця влада, і всі ці шахраї, стая шакалів, яка тільки живе на підприємництві, які повинні наповнювати бюджет. А вони навіть не доходять гроші до цих бюджетів. Скажіть, будь ласка, як ми можемо накормити цю зграю? Як соромно читати, що наша країна на 27-му місці по кількості мільярдерів. Це в світі. І як соромно читати, що наша країна має передостаннє місце по рівню життю України. Під нами тільки Молдова. Ми сміялись з Молдови, а тепер до них будемо їздити, щоб мати європейські візи. Це ганьба цьому уряду, цієї влади. Дякую, дякую. Я знаю, що ви відчуваєте те, що і я. Бо Янукович, який грозиться нам вести чрезвичайний стан, Я не можу вас навіть Віктор Федоровичем назвати. Я хочу сказати вам, що ми в такому стані 3 роки живемо, в надзвичайному, в якому зупинено все. А зараз, в якій ти маєш очі сорому, коли ти виходиш і кажеш, що якщо ми підемо в Євросоюз, то у нас не будуть працювати підприємства. Шановний, вийди з кабінету, вони вже давно не працюють. Вони вже давно не мають робочі місця. Я проїхала всю Україну. Ви не представляєте, я не розумію, східні області, схаменіться. Я проїхала рідне Запоріжжя. Подивіться, половину підприємств промислових не працює. Подивіться, зупинені всі феросплавні, алюмінієвий. В Миколаєві єдиний державний завод судобудівництва вирізають на металолом. Наприклад, в Луганській області є таке місто Кіровськ, може хто є тут, 33 тисячі живе. Знаєте, скільки працює? 3! Про що він каже? У людей нема можливості на існування. І тому ми тут всі з вами зібрались дати на одну дуже важливу відповідь. Знаєте, я йшла, один чоловік до мене підійшов і каже: пані Кужель, я розочарований. Я кажу, не треба очаровуватись. Не треба очаровуватись, не треба любити політиків, треба любити себе, свої сім'ї, свою країну треба любити, а не любити політиків. Найголовніше, він каже, я думав, що ми, каже, підемо і зараз захватимо. Шановні, ми що кричали з вами тут на Майдані цілий тиждень, за що наші діти полягли, яких били? За те, що Україна – це Європа. А Європа не може таким шляхом йти. У нас є чіткий план дій. Ми сьогодні зайшли на погоджувальну раду, і наші три лідери опозиції подали петицію, що завтра ми маємо розглядати тільки одне головніше питання – відставка цього ганебного уряду. І ми... Відставка, відставка! І ми далі будемо ставити питання нелегітимності і звільнення Конституційного суду і всіх рішень, які Янукович протягнув для себе, щоб зробити тут родинне гніздо. Ми його не обирали. Це обрали люди, які думали, що він їх не обманить. Коли він казав, що буде покращення, вони ж не запитали, що це він говорив про себе і своїх друзів. Він його виконує, вони всі багатіють.
І тому найголовніше, що я звертаюсь до вас від всього штабу, від всіх стачкомовців, що треба зараз гуртуватись. На жаль, дуже багато проходить через вас провокаторів, які кажуть, що зараз можна зробити щось без політиків. Не можна. Можна тільки через Верховну Раду відправити уряд в відставку, сформувати уряд національної довіри, який би треба працювати. Зима, повинна світло бути, тепло. Не можна це бросати. Це злочин. І коли президент не підтримує, ми разом з вами будемо вимагати імпічмент президенту і одноразові вибори президента і перезагрузки всієї країни разом з Верховною Радою. І це є головна наша з вами вимога і мета. Я не буду багато виступати, я прийду ще ввечері до вас, бо у нас зараз до нас приєднались таксисти зі Львова. Зараз зробили прес-конференцію юристи, всі юристи України, асоціація зробили прес-конференцію і сказали, що ми приєднуємося, відпускаємо своїх людей на Майдан. І я їм дякую за це. Я звертаюсь до кожної свідомої людини, до особисто, щоб всі почули підприємці. Якщо ми зараз не зробимо перезавантаження країни, то з 1 січня вам нема кому буде продавати свою продукцію. Бо у нас нема у людей грошей на саме необхідне. І тому ми повинні в першу чергу ставити питання нових професійних людей, які будуть служити українцям. Це найголовніше. І тому я іще хочу сказати, діти рідні, студенти, я вам дуже дякую. Але вчора, коли я розуміла, що побігла туди на Банкову, сказали, що б'ють дітей, але я побачила провокаторів, які ножами штиркали помічників, які збили народного депутата, жінку, які кидались. Але це була провокація. Я вам розповідаю, я стояла на цьому бульдозері, в якому сидів пан Корчинський. Я тебе побачу, я тебе плюну в обличчя, гадюка! Що ти створив? Бо били, безвинних людей били. Так не може бути. Так не може. І коли ви бачили, що вони зробили? Всім провокаторам ганьба! 100% ганьба провокаторам! Цього не може бути. Ми зараз з вами єдина нація. У нас нема розподілу на політиків, на громадянські об'єднання. Ми нація, українці. І це є найголовніше. Один за одного і всі разом. Ми зараз готуємо різні пісні для того, щоб тут грітися разом. Я зараз піду по всьому Майдану, підходьте, але звертаюсь до вас, до кожного.
Не питайте, де депутати, вони всі працюють зранку до ночі, ніхто не лежить. У нас чергування, доставити дрова, зробити чергування, зробити зараз кожному. Давайте поаплодуємо людям, які от зайняли повністю урядовий квартал. Слава їм! Дякуємо їм, бо вони сьогодні показали, що ми можемо це. Всі, хто встали, приїхали, автомобілісти. І тому я хочу закінчити з юмором, бо до того і влади не можна відноситись так. Вчора на мітингі ми стояли там під стелею, підійшли студенти і заспівали пісню. І ми потім її всі співали. А я вам її зараз поділюсь. Вона мені сподобалась. Буде вам ялинка, буде і каток. Нас чекає Європа, а Вітю третій срок. І так, заспіваємо всі разом. Буде вам ялинка, буде і каток. Нас чекає Європа, а Вітю третій срок. І ще раз, буде вам ялинка, буде і каток. Нас чекає Європа, а Віті третій срок. Слава Україні!
Олександра Кужель!